Мова – душа кожної нації, її святість та найцінніший скарб. Щороку двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови.
Історія свята, на жаль, має дуже трагічний початок. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день у Бангладеші став днем полеглих за рідну мову.
Мова – це не просто засіб спілкування, а й культурне обличчя нації.
У цей день наголошують на захисті мови як культурної спадщини кожної національності.
Чи знали ви, що з шести тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення? Кожні десять років ЮНЕСКО публікує списки таких мов. Менська, галісійська, ладинська, гельська, білоруська і навіть українська мова, на жаль, колись була в цьому списку. Головною причиною зникнення називають те, що носії перестають спілкуватися своєю рідною мовою. Через це з двотисячного року кожного двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Українці виборювали своє право говорити українською понад триста п'ятдесят років. І сьогодні відстоювати його має кожен громадянин. Адже, як відомо, без мови рідної і народу рідного нема. Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови.
Рідна мова – важливий елемент культурної свідомості. Вона накопичує традиції і досвід попередніх поколінь, дозволяє передати їх нащадкам. Мова – це історія народу, його світогляд, інтелектуальний та духовний результат еволюції кожного етносу. Без своєї мови народ втрачає культуру і самобутність. В Україні дві тисячі другого року було видане розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови для зміцнення державотворчої функції української мови та сприяння вільному розвитку і використанню інших мов національних меншин України.
Wenn ich sterbe, so bestattet mich am Grab inmitten der breiten Steppe.
In Ukraine it is sweet. In the fields, the steppes unbounded. In the Dnieper, there are plunging shores.
كان مرئيا، كان مسموعا، كيف يبكي البكاء، كيف تتحمل.
惊涛拍岸，卷起千堆雪。江山如画，一时多少豪杰。
सब कुछ छोड़ दूंगा और चला जाऊंगा स्वयं ईश्वर की भक्ति करने, और इससे पहले।
No se Dios entierren mente y levántense, no se dejen encadenar.
І вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій.
Ազատ և նոր ընտանիքում մի մոռացեք հիշել ոչ թե չար, այլ հանգիստ հոսքով։
Вітаю з Днем рідної мови!
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.